триста сімдесят сім гривень коштує закордонний паспорт. Таку ціну озвучують паспортисти, але й надалі такий, я б сказав, не знаю, цікавий загадковий, загадкове державне підприємство «Документи» далі всучує, не знаю, якісь такі документи, від чого ціна закордонного паспорту відразу зростає вдвічі, а можливо навіть і вбільше. Але на кожну протидію, скажу вам, є, точніше навпаки, на кожну дію є своя протидія. От і так активісти Демократичного альянсу навіть в судах доводять наразі, що паспорт має коштувати сто сімдесят гривень. І уявляєте, їм це вдається. Це особиста думка і гість нашої програми Дмитро Ткачук, активіст Демократичного альянсу. Привіт, Дмитро.
Привіт.
Дякую, що прийшов.
Будь ласка.
Я думаю, глядачі тебе пам'ятають, тому що не, неодноразово ми вже знімали з тобою про ці закордонні нещасні паспорти, які повинні коштувати одну ціну, але вони коштують знову іншу ціну. Ну, трошечки давай так для початку, для глядачів, щоб вони зрозуміли, тому що деякі, напевно, ті люди, такі, як і я, які три роки тому назад заплатили по п'ятсот гривень, <laughs> зрозуміли, що їх просто розвели, як котят, як казав, да, певний депутат.
Є один класик.
От, ну, та класик, класик парламентаризму. А, вот, і, ну, звідки ці ноги от ростуть, цієї несусвітньої ціни?
А, ну, ноги ростуть якби з кількох місць. Одна росте з одного, друга з іншого, насправді.
Ну, цей, давай так, ноги тоді цього документу, який називався тоді інформресурс, та, чи як він там? Ні.
Да, насправді проблеми дві. Одна – це те, що якби при навіть офіційному органі Державній міграційній службі діє якби, і окремо взяте підприємство. От, і тому, власне, проблеми і дві. Одне – це те, що заробляє це підприємство, яким чином вона намагається просунути свої платні послуги, як вони кажуть, добровільні, да?
Угу.
От, але якби не роз'яснюючи цього. І друге те, власне, як додатково намагаються заробити представники самої ж міграційної служби.
Ну, от я тебе, вибач, що переб'ю, щоб глядачам ще ясніше стало, ми покажемо їм сюжет, от нещодавний, хоча їх вже було теж у нас достатня кількість, хай люди подивляться, як це саме відбувається, щоб їм стало більш зрозуміліше.
Щоб отримати закордонний паспорт, потрібно триста вісімдесят сім гривень. Це закон, але на базі міграційної служби й надалі діє державна фірма «Документ», яка пропонує довірливим громадянам необов'язкові послуги. В цьому який раз переконались журналісти. Спілкуємось з людьми, кажуть, дали квитанції на шістсот з гаком гривень. Що потрібно, що не потрібно оплачувати, не сказали. Керівник відділу божиться, що все роз'яснюють. Правда, на стендах знаходимо перелік так званих обов'язкових послуг, половина з яких не обов'язкові. Не дивно, що люди нічого не знають. Разом з начальником замінюємо його.
Людям пропонують, якщо людина згодна на консультацію і на, на страховку, так, а якщо ні, тобто це не обов'язкові платежі.
Ну, але ще ж людям не пропонують. Чому не пропонують?
Ну, значить, будемо, будемо пояснювати людям, вони повинні
Нарушение.
То може давайте зараз, ну, заберіть уже цей, ну люди ж далі читають.
це. Звичайно, звичайно, звичайно.
А вони вам зараз
Навіщо разом з обов'язковими платежами підкріплені необов'язкові? Зрозуміло, пояснити ніхто не може.
Знімати мене не треба.
Ви на державній службі.
Мене знімати не треба, я сказала. Я все поясню, знімати мене не треба, я вам сказала.
Ну, чекайте. Ну чого не треба?
Ви мене не маєте права, я не хочу знімати, я не буду знімати.
Маю право. Ви на державній службі.
Через п'ять хвилин прибуває ще вище начальство. Працівники відразу спілкуватись готові.
Ну то що ви не знімаєте, не знімаєте мене?
Так двісті років заплатити.
Ви покажіть їм, де.
Ось, будь ласка, стенд наш, які всі тарифи написано все, всі положення, все.
От, все. Тут все розписано, за що вони дають послуги.
Ось там написано, що ми на цього, де хто знімає.
Ну, а де ваш бейджик? Чого вашого бейджика немає?
Тільки що зняла.
Що зняла тільки що?
В мене все є.
Так ви нам поясніть про справку з ем ве ес. От заступник каже, що вона безкоштовна, а ви кажете, що треба п'ятдесят гривень платити.
Ви кажіть людям, що якщо за це ви надаєте послуги, ну,
Ні, я, Микола Іванович, я кажу, що ми пропонуємо людям, якщо довідка замовляється, ну, нас замовляється, ми, будь ласка, ми пропонуємо, що семиденний термін, ми довідку приносимо.
так.
Я вказала при людях, ось до свідки є, що ви давайте забиваєте.
А взагалі ця послуга безкоштовна.
Безкоштовно, якщо в течение місяця У В Д, кажу, йдіть, будь ласка, вам зроблять.
Старий бульвар.
Що я не так говорила?
Пояснюємо для запальної працівниці фірми «Документ», що вона говорить не так. Обов'язок перевірки відсутності підстав, що тимчасово обмежують право громадян на виїзд за кордон згідно із статтею дванадцятою наказу Ем Ве Ес від двадцять першого грудня дві тисячі четвертого року покладено на підрозділи Ем Ве Ес. Обов'язок громадянина повідомити про відсутність судимості, обов'язок Ем Ве Ес – це перевірити. Відтак, вимога до громадянина додати довідку про відсутність судимості є незаконною. Однак це не заважає окремим паспортним столам зазначати цю довідку у переліку обов'язкових документів для оформлення закордонних паспортів, ще й брати п'ятдесят гривень за ніби пришвидшення її отримання. Сподіваємось, що після чергового сюжету нарешті керівництво Державної міграційної служби схаменеться і наведе порядок в своїх підрозділах. Назарій Томчук, Антон Заремський, студія Це Ті Ві.
Отже, офіційна ціна триста сімдесят сім гривень, так? Ну, десь. Хоча, чесно, в міграційній...
Це на сьогоднішній день, да, якби вже Державна міграційна служба заявляє, що ціна така, якби.
От заяви... Ну, от в, тільки що в сюжеті було видно, та? Там представник міграційної служби, там.
Да, да, да. Тобто вони вже коментують і стверджують, що це триста сімдесят сім гривень п'ятнадцять копійок.
Да. А все інше то просто послуги, які, звичайно, роз'яснюють, але, як показав той же сюжет, добровільно їх не роз'яснюють, а просто, ну, разом з іншими квитанціями підшито, просто підсовують.
Добровільні.
Та?
Так.
І людина, ну, люди, я ж довіряю.
Це, це залишається твоїм правом, ти хочеш платиш, хочеш не платиш, але про те, що це твоє право, ти дізнаєшся вже якби в кінці.
Да. Хочеш? Дізнаєшся, да. В кін...
Якби.
Ну, точніше, ти навряд чи його, про нього дізнаєшся, ти по...
Якщо ти зайшов сам і ні до чого не апелюєш, то так.
Ти з телевізора, да, та, якщо ти не апелюєш, насправді. Так от, про ці сто сімдесят гривень, про які ми спочатку я говорив, та, тобто виходить, що паспорт ще дешевше коштує.
Угу. А, ну, насправді, да. Тобто ми коли рік починали, тому що от зараз в ці дні це вже десь практично можна стверджувати, що це річниця якби кампанії «Стоп свавіллю у паспортних столах». А, ми ставили собі дві цілі. Перше, це відсікти оці всі добровільні, в лапках, да, послуги підприємств прокладок, таких як там Т П «Документ», Т П «Інформресурси» та інші їхні там варіації. От, В принципі, це одні й ті ж самі люди. От, у час від часу вони там змінювали, змінювали собі назву, да, маскувалися, хоча перебували завжди в одних тих самих офісах, в одних тих самих приміщеннях і все таке.
Змінюється назва. Бейджик.
От. А друга вже ціль, власне, кампанії була довести, власне, законність саме оплати за закордонний паспорт виключно в розмірі державного мита сто сімдесят гривень. Так як, власне, саме це і є послуга по оформленню закордонного паспорта, передбачена декретом про державне мито.
Ну так, там є.
Ось, е, і можна говорити, що на сьогоднішній момент вже раз Державна міграційна служба погоджується, що послуги з оформлення закордонного паспорта коштують триста сімдесят сім гривень, е, то ми цю ціль досягли. Тому що ще рік назад, да, коли ми сходили там з тобою, з твоїми колегами в ці паспортні столи, про цю суму навіть ніхто й не говорив.
Нас виганяли просто.
І це нас виганяли, нас виштовхували там і все. Тобто вони не погоджувалися. На сьогоднішній день вони вже з цією сумою погоджуються. Отже, якби, ну, не, не,
Але з цим заробітком, цей заробіток додатковий, та з ним вони ще поки що роз...
Е, да, да, тобто вони йдуть, так би мовити, на, на компроміс.
розійтись не хочуть.
Тобто ми готові відсікти всіх оцих прихлібателів, да, додаткових, які біля нас годуються, от, але своє все одно не віддамо. Все одно триста сімдесят сім – це вже по всіх канонах, тому що це йде вже в Державну міграційну службу.
Але є прецедент. Суд, перший, який запорізький, та, визнав ваші вимоги, що...
А, ну, насправді це не перший вже суд, якби суди першої інстанції і раніше визнавали там і в Миколаєві, і в Луганську, якби. От, суди першої інстанції були, але в другій інстанції, ну, Державній міграційній службі вдавалося то, то скасувати.
Угу.
А, ну, тут якби і наша перша певна помилка, звичайно, була, тому що ще не було настільки того досвіду, да, і в самих процедурах подачі документів допускали певних е, помилок, на яких користувалися е, працівники, якби юристи Державної міграційної служби. Ну і в самих позовних заявах теж формулювання теж трошки, знаєш, відшліфовували часу, да.
Ну, ясно. Але зараз... Так, так.
Але вже останні ну, два суди, які відбулися там в Дніпропетровську, це вже були апеляційні суди, це вже друга інстанція, в яких, власне, вдалося захистити цю суму в сто сімдесят гривень і обґрунтувати її незаконність відповідно решти платежів, які вимагає Державна міграційна служба.
Так. Що міграційна служба вам говорить, апелює, тут вона готова вже тепер погодитись на сто сімдесят? Чи це тепер кожне рішення треба буде, якщо ти хочеш паспорт за сто сімдесят, тобі треба йти в суд.
Ні, ні, ні.
Ну і апелю, апелювати цим же рішенням Дніпропетровського суду.
Звичайно, звичайно, не погодився, да, якби, і ну, дійсно треба йти в суд, тому і ми і раніше пропонували людині. Тобто, якщо ви хочете на цей компромісний варіант, то ну, достатньо озброїтись кількома там тезами з нормативної бази, да, піти до працівника, да, сказати, шановна, я знаю трошки більше, ніж та жіночка, яка стоїть зі мною і була переді мною, да, і тому я їй казав, ну, ну добре, знаєте, то знаєте, оформлюйте.
Да, і заплатити триста сімдесят сім. Сказати, що я повинен платити, що ні. Да, ну хорошо, тільки нікому не кажіть.
От. Так, а на сьогоднішній момент, якби, навіть з рішенням суду вони не погоджуються з тим. Ну, зокрема, от нещодавно, там буквально тиждень тому була прес-конференція е, керівництва Д М С, які сказали, що жодного паспорта за сто сімдесят гривень ми не робили і робити не будемо.
Угу.
От, коли журналісти почали апелювати, ну, така, суд же ж, вам що, не указ, якби, ну, якби, От вони кажуть, ну судді якби не всі у нас в країні настільки фахові, щоб якби там е, коментувати постанови Кабміну, тобто вони, мабуть, не обізнані.
А суд же ж визнав. Ага.
От, ну, більше того, є у мене неофіційна інформація на сьогоднішній день, що е, цим суддям взагалі там винесли догану, якби, і все таке, да, да.
Тобто боротьба продовжується. Ого, навіть так. Ну, але ви ж не будете зупинятися, знаю, в Житомирі щось подібне теж буде, такий подібний процес.
От. Да, та, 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 п'ят, да, да. п'ятнадцятого березня в Житомирі, власне, процес по вже скарзі громадянина міста Житомира Івана Фурлата, який подавав документи, якому відмовили в прийнятті цих документів з квитанцією про сто сімдесят гривень. Ну і, власне, він вже оскаржує. Тобто перше засідання там було перенесено, от, а вже п'ятнадцятого березня буде друге засідання, і вже житомирянин буде якби відстоювати це, тому що прецедентного права у нас немає. Коли ми перший раз прийшли в Житомирі в міграційну службу з рішенням Донецького суду, сказали, ну їдьте в Донецьке і оформлюйте, ми сьогодні в Житомирі, тому якщо принесете Житомирське, будемо з вами про щось говорити.
Ось так.
Да. А от, а поки у вас рішення суду Донецьке, то якби то там і апелюйте до чогось.
Тому чекаємо.
Ось. А, тому, звичайно,
Ну, якщо буде рішення суду, ну, наприклад, громадянин може брати це рішення і посилати, і сказати, давайте робіть мені сто сімдесят. Але, як ми зрозуміли, за сто сімдесят вони не зроблять.
ну, той Да, але як, як, да, тому що їм впала така вказівка зверху. Тобто їхнє керівництво каже, що ми не робили і робити не будемо. Судді, якщо там виносять такі рішення, то вони просто некомпетентні. Ну, я думаю, що цим суддям дійсно роз'яснили і будуть далі якби роз'ясняти по своїй внутрішній якусь системі, да, про те, що рішення, які комусь не подобаються, виносити не треба. От. Але ясна річ, що вони готуються до вже якби вищого адмінсуду, якби, вони подали вже касаційну скаргу, і ці, зокрема, рішення, які були винесені в Дніпропетровську, на даний момент оскаржуються. Але якби вони вступили в силу. На сьогоднішній день вони є чинні. От, як би там не було, хтось хотів чи не хотів цього, якби вони чинні і якби їх потрібно виконувати.
Ну, власне, дочекаємося суду, хоча ми розуміємо, що суд, напевно, ще поки нічого не вирішить, тому що... Але все ж таки, триста сімдесят сім гривень – це теж, певно, поки перемога, та? Будемо сподіватися, що це не ця задача, да.
Ну, однозначно. Першу задачу нашої кампанії, власне, ми виконали.
Але от з приводу чого хотілося б поговорити, та, цей славнозвісний, ну, принаймні, як я розумію, саме в, наш, в нашому паспортному столі, та, оця так звана, хоча не тільки в нашому столі, а довідка про несудимість. Та, ну, це, от те, що в сюжеті жінка апелювала, та, з документу, що ну я ж, типу, хочете за десять, чи там хочете тридцять днів чекати цю несудимість, ну то чекайте, хочете ми вам за десять, за п'ятдесят гривень зробимо. Ну, от що ти скажеш? Ну, хоча там ми в сюжеті їй дали роз'яснення ем ве ес, та, там постанови, але ж.
Ну, жінка, яка пропонує ці послуги, в принципі, абсолютно права. Тобто, якщо хочеш, вони тобі зроблять. Питання в іншому полягає, що згідно якби правил ця довідка не потрібна. Тому, в принципі, вона говорить чисту правду. Хочеш, ти пойди, тобі зроблять в ем ве ес і безкоштовно.
Да.
Хочеш, підприємство, інформресурси чи документ зроблять тобі і за гроші.
Да, за п'ятдесят гривень тобі зробить, да.
Хочеш, зроблять. Хочеш, тобі зроблять ще купу різних, ну, там, довідок і все таке. Питання в тому, що для процедури оформлення закордонного паспорту ці довідки просто не потрібні.
Але чи вони тобі потрібні?
Ні з адресного столу, ні про відсутність судимості, я ж кажу, там, ні про твою підтвердження національності, там, чи ще щось. Якби...
Ну, але людей лякає, зрозумієш, не бояться. Ну, блін, місяць.
А мені треба за паспорт місяць.
Так, правильно.
А вони кажуть, ну це ж місяць тобі поки довідку, а потім поки паспорт, і це зараз затягнеться на два місяці.
Абсолютно правильно. Ну, це важіль такого собі тиску, якби, і психологічного впливу.
Тобто це, це ерунда, можна сказати.
Да. Тобто людині кажуть, що вам цей документ не зроблять, і від цього постраждає ваш паспорт. І ну, ніхто не задається питанням, чи потрібен цей документ. Да, якби. Тобто його ввели штучно для того, щоб, якби, власне, залякувати. І це успішно діє, тому що людина, яка терміново планує виїхати, от цей срок її, коли їй кажуть, що термін оформлення паспорту подовжується ще на місяць, бо місяць треба робити тільки одну довідку, ну, звичайно, її лякає.
Тобто, походу, якщо навіть...
Вона готова заплатити сьогодні ще триста гривень для того, щоб пришвидшити цей процес. О, а довідка довідку, ще представницькі послуги і все. Тобто, ну,
Але насправді її все одно повинні місяць зробити, люди такі нас дивляться, вони повинні зрозуміти, що якщо вони прийшли, там зареєстрували таким-то числом, от вони заплатили там мито і все, все. Ніякого там місяця на довідку ніякого не потрібно.
абсолютно правильно. Да, да, тут
Вони повинні на цьому стояти, правильно? Казати, вибачте,
законом передбачено, да, що паспорт виготовляється впродовж тридцяти, якби, днів, все. Тобто і в ці тридцять днів хоч п'ять працівників буде писати цей документ, хоч вісім, якби, і кожен по десять хвилин, кожен день.
значить, через тридцять днів дай мені паспорт. І якщо вам хочеться довідку ще шукати, хай шукають.
Да. Тобто можуть виписати його в перший день, там все тобі оформити, він буде лежати двадцять дев'ять днів. Це вже тебе, ну, абсолютно не обходить. Термін, якби встановлений працівнику, тридцять днів. Як він буде робити? Чи в останню ніч як студент, якби, ну, це вже його, якби, проблема.
Ну, ну дай Боже, щоб так було, тому що справді це от дійсно хвилює, тому що ми там були, ми знімали сюжет, і люди бояться.
Ні, нас, ну, практика ж така. Ті, хто відмовився від оформлення цієї довідки, власне, <laughs> отримали ж паспорт. Да? Тобто це ще на перших стадіях, можливо, ну, дійсно був такий мега серйозний аргумент. Вам не видадуть, типу, ну, напишіть мені письмо, що ви мені не видали саме через цю довідку. Ну, такої ж практики ж немає. Тобто вже, вже рік, якби люди, ну, десятками, сотнями там, якби, оформлюють собі паспорти, якби, по триста сімдесят сім гривень. Якби навіть до того, як Д М С це визнало, ну, і нікому ще не відмовили через довідку.
Але ці... Але цікава от була заява, ми з тобою говорили про це, а, уповноваженої людини, та, яка на, ніби виступила на захист людей, яка заявила триста, про те, що, бачите, ну, паспорт триста сімдесят сім гривень, але це було відбулося тоді, коли Демальянс виграв саме от цей другий суд та, по сто сімдесят гривень.
Так, абсолютно, да, да.
Тобто якось не, ці, не зрозуміло, кого вона захищає.
Ну, там якби не було прямого виступу, да, це була публікація на офіційному сайті, але це офіційне джерело, і, і омбудсмен, да, якби людина, яка, в принципі, дбає про захист прав громадян і свобод, якби, на своєму сайті публікує таку інформацію, що там вони починають кампанію з просвітництва, да, якби, і захисту прав людини в цій сфері.
Але це ж офі...
Тобто вони дослідили нормативну базу, там виїжджали десь якби, в якесь в ГІРФО, ой, ну, вже в представництво Державної міграційної служби, і от виявили таке, що там за довідку беруть, це не передбачено. А все решта вони констатують, що це правильно. Хоча на той момент вже лежить два е, рішення як суду, які говорять, що сума обґрунтована, це сто сімдесят. Якби, тобто, от. І якби, власне, в коментарях ці представники уповноваженого посилаються на те, що о, в документах що така сума триста сімдесят сім гривень. Да, така сума висить на сайті Д М С, але в жодному документі, знову ж таки, її обґрунтування немає. І ні Д М С, ні якби, ці самі уповноважені з прав людини не може якби, її обґрунтувати. Тому що
Тобто це зараз що відбувається подібне, я не знаю, це так от Добились триста сімдесят сім і не нижче.
Ну, це... Да, типу, ну, добре, хлопці, типу, хочете, да, якби, ну, тут у нас вже рік клюєте, а, ну, добре, ми понижаємо цю планку, але давайте тут тиснемо руки, розходимося, якби, і все. Ви зекономили людям, ну, от молодці, да, дайте, якби, і нам заробити.
Це запускається ж в ефір, це ж не, спід...
Тому що,
не просто так запускається, такі от думки, правильно? Щоб сформулювати,
звичайно, тобто вони, вони, да, покликані, щоб сформувати, якби, суспільну думку. Тобто людина, коли там почула про історію, як громадянин України оформив паспорт за сто сімдесят гривень, прийнялася. І кількість звернень, якби, до Д М С, якби, саме з таким проханням, ну, там, в рази збільшилася. В рази збільшилася кількість контактів до нас. Тому що якщо раніше людина дзвонила, каже, ну, да, я знаю, що там переплачують, що мені зробити, щоб не платити? Каже, є два варіанти. Каже, ну, оцей компромісний мені. От. А тут, коли люди вже побачили практичні дії, да, коли побачили успішний досвід, вони почали активніше цим займатися. І, звичайно, да, і звичайно, що якби люди ринулися якби, ну, нормальним потоком.
чи я можу отримати за сто сімдесят?
І тоді якби, вони що роблять? Вони роблять таку підміну понять, виходять і знову ж таки заявляють, ну да, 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 то все було неправомірно, що було до того, то якби були там інші люди, да, якби вони вказали неправильні речі. Ми вам сьогодні роз'яснюємо, все триста сімдесят сім гривень. Ну і звичайно, володіючи інформаційним простором, вони якби нав'язують людям цю думку, що саме потрібно сплачувати триста сімдесят сім гривень. Якби все решта дійсно незаконно. І люди чули, да, було щось незаконно. Але оцей ось офіційний дядько сказав, що да, дійсно було, він це визнав, все, але ось це вже є виключно все якби в рамках закону.
Оце вже законно.
Хоча там теж якби, ну, цілий ряд тонкощів, про які варто якби досліджувати і акцентувати. Суми сто двадцять гривень, затвердженої як, як вартості бланку паспорта, немає. Але Д М С чомусь компенсує, вимагає її компенсацію. Ну, шановні, доведіть мені, що вона коштує сто двадцять гривень, да, і, можливо, я подумаю, чи її компенсувати, хоча це не потрібно, бо паспорт якби є власністю держави. Знаєш, якщо тобі приходить платіжка ЖЕКу, то ти дивишся статті, що ти замовляв, які послуги, там, прибирання сходової клітини, да, прибудинкової території. І ти розумієш, що складається, то там два двадцять шість, наприклад. Да? Все, це твій тариф.
Ну так.
А коли тобі кажуть сто двадцять, то ти кажеш, а чому сто двадцять, чому не п'ятнадцять? Може, ця книжечка, яку ми всі називаємо паспорт, коштує п'ятнадцять гривень. Цього ніхто тобі пояснити не може. І на суді представник Д М С заявляє, що це є е, конфіденційна інформація, і він не може поділитися з суддєю цією конфіденційною інформацією.
Як це ж так конфіденційно? Ну так.
Да, да, це, це абсолютно конфіденційно.
<laughs> Ні, ну а чим апелювати, коли немає насправді там інших доказів, ти розумієш?
Звичайно, звичайно. Тобто я не можу вам якби надати цю інформацію, вона є конфіденційною. Ну то, шановні, то як ви збираєтеся захищати якби свою цю суму, обґрунтовувати, якщо ви не надаєте інформації? Хто порахував, що у нас коштує сто двадцять?
Ну, да Бог з ними. Дмитро, слухай, ну так залишилось небагато у нас хвилин. Та? І там режисер мені підказує, що у нас там одна хвилина. Буквально тезово, та? Щоб от люди, які нас дивились, зрозуміли, ну класно, хлопці, сто сімдесят, триста сімдесят сім, але поки хай триста сімдесят сім, та, що людина повинна озброїти, щоб все ж таки от прийти, що вона повинна принести, що вона повинна заплатити, і що вона повинна сказати оцим людям, які там їй будуть всовувати щось інше.
Людина, я тебе розумію, людина має е, ознайомитися буквально з кількома тезами такого документу, як правила порядку оформлення закордонного паспорту. Це є ключовий момент, тобто то є правила. Да?
Ти приходиш за
Ти приходиш своїм паспортом громадянина України, приходиш своїм ідентифікаційним кодом, приходиш своїми двома фотокартками і приходиш е, з квитанцією, да, про сплату е, державного мита, як передбачено постановою, але якщо ти вже там погоджуєшся на ці їхні додаткові платні послуги, що тебе там сфотографують, за тебе запишуть заяву з, ну, з сплатою там оцих вісімдесят сім гривень п'ятнадцять копійок.
сумою триста плату бланк.
Все. Ти приходиш і даєш це все в оригіналі. Вони заносять ці твої дані і далі їх використовують. Копії – це вже вони вигадали для себе, для, для полегшення своєї роботи.
Я зрозумів. Дякую, Дмитро. Я сподіваюся, для вас ця інформація, тому що це дійсно вона корисна про закордонний паспорт. Це був Дмитро Ткачук, активіст Демократичного альянсу. Дякую, Дмитро, що прийшов.
Будь ласка.
В ефірі ви дивились особисту думку. До наступних зустрічей. Побачимось.